Зараз вам показую таке чудо. Прийшов гарбуз, а Фенді не хотіла їсти. Я зробила їй гречку, білок з яйця і м'ясо. Стоїть, стоїть та мисочка. Думаю, ну ладно, висиплю, прийшов гарбуз, хай собі з'їсть. То ви думаєте, вона йому дала? Подивіться, вона з'їла все, що там було. А комизилася. А гарбуз ось обижений, бачите, пішов, не, не досталося, нічого не дісталося. Дивіться, все. Куди ж ти йдеш? <laughs> Обижається, бачите? Ага, в тінь хоче зараз кудись. Кудись пішов. Ну і що ти мою шлангу трогаєш? Почесався і пішов. Ось така наша Фенді. Доїдає все, що там було. Зараз помию мисочку і на... налью туди водички. Я зараз поливаю картошку, потім хочу її загорнути, бо вчора я прополола, а земля – це жах якийсь. У людей ще не висохло, а в мене вже все сухе. Я як Наталія на стільчику і прориваю моркву, проріжую. А тут багато, чотири рядочки, її треба прорідити. А спина болить, краще посидіти. І оце я. І я це лишаю тут. Ой, машина гуде. Так, поки що десь отак я на довжину сірникової коробки лишаю. Ну, а потім можна ще прорідити. Хтось менше проріжує, ну, а я так. Оце, бачите? І так потихеньку, ну, це надовго чотири <laughs> рядочки. Знову сьогодні тепло, дуже. Я йду отак два ряди, а потім ці два пройдусь. І в планах мені сьогодні підгорнуть картошку, вірніше загорнуть її.
Оце прорву і ввечері знову залью. Можна трішки лишити. Та отак. Як надумала на спічний сірниковий. Ой, як це на сірникову коробку? Так, навчимося українській мові, нічого страшного. Поналивала води у всі коробочки, бо вчора поливала, той горобчики так хотіли водички. Думаю, ну треба ж їх напоїти. Та тут недалеко до води долетіти. Ну, а що, важко, жалко води, думаю, хай п'ють. Так, ну я передвигаюся вже далі. Ой, вчора тут полола, а ще й бур'янець якийсь лишила, дивіться. Тепер повириваю. Моя помічниця горох обслідує. Ходила по помідорах. І що ти там береш? Що ти там береш? Фендюша, гарно на дворі. Тільки ж очі твої вже сонні-сонні. Ось так. Хто що робить? Ти бур'ян мені помагаєш виривати? Чи що там? Ой, і все цікаво. Так, горох лишив покої горох. Дивіться, що це робиться? І що вона там хоче? Так, не трогай землю, Фенді! Ще наїсися, дурочка. Угу. Обслідує все. Я сіла трішки відпочити, лишилося піврядочка. Ой. І йде, красуня йде до мене. Бачите? Ой. Ти не можеш, щоб не прийти. Каже, а чого ти всілася? Давай працюй. Сховалось сонечко, не так жарко. Можна посидіти і йти далі. Та багатенько зробила вже. Ну все.
І зараз ще піврядочка лишилось. Зроблю. Я ті два рядочки гнала оце до цього, а потім взяла та всі чотири погнала. І тепер лишилось піврядочка. І все. Добре, що її небагато цієї картошки. Загорнула оце, скільки в мене тут. Чотири, сім рядочків. І тепер можна між рядочками поливати. Хай росте. І не так жуки будуть нападати. Вона в мене не оброблена. Чим люди там обробляють, то в мене не оброблена, я збирала вручну, але ж я багато і не садила. І що я хочу сказати, я садила земляний горіх. Отут поруч. Земля потріскалась, ось, де він повинен бути, але він ще не зійшов. І вже скоро пора проривати бурячки. А ще що мені сьогодні я по полуниці позбираю вуса, позрізаю, це вже другий раз. І брюсельську капусту розсаджу, вже її можна розсаджувати. І все. Сонечко сховалося, дивіться, немає, але тепло на дворі. Сонечко після обід сховалось, і я під вечір уже висадила брюсельську капусту. Так, два рядочки, тридцять шість штук. А там лишилися такі невеличкі ще, можна, якщо там якийсь жук під'їсть, то досажу. На що скільки багато, не знаю, ну Віки захотілося. Ну і я оце, бачите, посадила. Вона зовсім маленька. Ну, я думаю, ніч переночує, листочки піднімуться. От так. І я зараз так все зробила вроді. Можна й перепочити. Іди додому, бистренько. Ой, господі. Так, я всю роботу зробила, можна й перепочити. Спина. Ну хіба можна так оце робити цілими днями? Немає в мене міри, ніяк нема. І те, і те, і все хочеться схватити, і все зробити. Ну, оце вже сподіваюсь, що я на сьогодні закінчила. Хіба ще хтось щось принесе, то квіточку якусь посадить, то ще щось. А так відпочиваю. У нас після обіду заховалось сонечко, і так було тепло. Ну ось я роздіта сижу. <laughs> Ну, в робочій одежі, звичайно, по огородньому.
І не холодно. Думаю, що я хотіла сказати? Хотіла сказати, що на дворі тепло. Ось так. Фенді десь бігає там. Я на неї накричала, і вона далі побігла. Що я іще хотіла б сьогодні зробити? Ну, знову ж, це ж спина, треба нахилятися. Хотіла вже маленькі такі по тротуарки бур'янці поросли, але можна їх не виковирювати ножом, а залить кип'ятком. Вони засихають, я в прошлому році так робила. Я нічого не виковирювала, а в двадцять першому році мені тут онучок все повиковирював, як був. А потім вони знову з'являлися і знову ми... Оце така проблема величезна, що воно росте в тротуарці. І нічим його відтіля не виведеш, солью не можна, бо вся тротуарка погорить. Я вже мала такий гіркий досвід. Взимку посипала, такий голольот був. Тільки ми поклали цю плитку перший рік, і оце на зиму я, щоб пройти до е, калітки, насипала солі. І вона так покоцалась. Ну, стоїть поки що, а так покоцана. Що я зробила? Посадила я брюсельську капусту, я по вуса по полуниці порвала, підгорнула я картошку і моркву сьогодні я прорвала. Мабуть, і все. Щось я так мало зробила. А цілий день, ні, ну, годину я відпочивала, звичайно. Я десь в дві години зайшла, попила чай, поїла гречку, помила руки, ноги і трішки полежала. Отак от. А зараз посижу. На дворі теж хорошо сьогодні. Дихається повітрям на всі легені. А теж моя Фенді. Фенді, мені вже треба е, підстригтись, ну, кричить. Коли, не знаю, коли це ми зробимо. Ну, коли зробимо. Ні, я ще сьогодні буду працювати, я забула. Я сьогодні ще буду підливати петунії розчином, який у мене є, добриво таке. Я показувала, там у мене є. І вони потім квітують, такі гарні. Оце я зроблю. Але я трішки посижу, а потім це зроблю. Хазяйка, що ти там робиш? Що ти там робиш? Іди додому. Швиденько йди додому.
Ну, думаєш, так? Добре, я поливаю петунії і пішла я в хату, а ти будеш гулять. Ви думаєте, я пішла додому? Ні. Я так подивилася, я томати садила, і вони вже схватилися. Вже такі, нічого стоять. Думаю, підпушу я їх. І в мене залишилися насіння річі еф один Голландія і Україна. Україна десять сім'ян, а Голландія одинадцять. Якраз я там і висадила. Чого висадила? Скра... От там ямочки побила. Бо вони всього ранні, шістдесят п'ять днів всього. Думаю, ну будуть на пізніше. От. І чому я цим зайнялася? Там далі я не пропалую, хай ще постоє, і я вже заморилася. Тому що в нас з лівого берега вже таке насуває там. Бачите, думаю, може дощик піде? Так у мене тут буде вже підготовлено для дощику. Ну, а тепер ми з Фендією пішли додому. <laughs> Щось вона там медитує, стоїть. Пішли. У мене знову зібралися стаканчики, завтра треба буде помити оце. Ось в пакеті і сховати в гараж. А це держу ж, потім ото квіти і оце добавляю зелень і везу туди, куди мені треба. В мою печальку. Так, ну і що, я все позаносила вже. Так, стільчик лишився і Фендіна килимок її. Так, ножниці це я обрізала вуса в полуниці. Ну і все. Може і рано ще, але вже піду додому. Хватить. Що ж там дітвора у нас бігає, так трішки шумненько.